Недільний буде зараз релакс. Приведу трошечки до ладу ось цю ділянку, бо вона мені не подобається таким безладом. Це вона квітує. Ось такі цікаві. Я їми завжди милуюся. Ось. А тут вже почнуть ось пилити. Тут прибралася. Заквітне роджерсія. В мене її третій рік піджирають. В цьому році я вже пролила її антихрущем. Вже не допускаю помилки. То вона вистрибує, я радію, а потім бац, нема. Викапую, там сидить жере. Ось так. Тут трохи вже привела до порядку. Зараз трошки попрацюю на цій плантації. Я зрізала деякі гілки бересклета, бо він дуже-дуже вже тут навалився мені на яловець і на хости. І трішки його підріжу, бо Маша добре. А ось тут нова покупка. Це секвоядендрон. Пендула. Він такий цікавий, надзвичайний по своїй структурі. Він буде потім з віком звісати ось так весь. І, ну, в мене були одні бересклети, але це не дуже вже когось дивує, вже це не дуже цікаво. Ось тут вони залишаються, вони великі. Тут був маленький, то вирішили тут секвоядендрон, і він буде теж аркою звісати потім на цьому стовпі. І ще по бересклетам. То мене побачили, що люди, що в нього листячко посипалось. І кажуть, так що він не вічно зелений? Ні, він вічно зелений. Так і є. Але він все ж не пластиковий, не синтетичний.
Він скидує старе листя, щоб з бруньок повипускати нове. Воно теж не живе вічно. Жодне листя, так як і у хвойних, воно не живе вічно. Воно скидує, потім з нових бруньок випускає нові хвоїнки. Вже починає потрошки розпускатися рододендрон. Це я не пам'ятаю, то ли королева Бона, то ли... Я їх брала багато, але що вижило, ой, не знаю. Це спірейка така жовтенька, карликова. Трохи заквітне, але ось буду обробляти вже. Вже полізли. Вже полізли. Від мурав'їв брос добре допомагає. Я потрошки сиплю, і вони потім щезають. Але потрібно і... Тут я зламала. Потрібно і бризкати, бо було дуже сиро. І зараз троянди обробила, клеми обробила, бо почала з'являтися ось болячки. То профунгіцидила, бо місяць дощів і ось куди вона там? Загогуліна така <laughs> вимахала. Ось так. І квітує Вероніка. Мадам Мерсьє. Зараз буде такий килимок. А я по ньому ходжу. А де мені ходити? Ось так. Працюємо далі. Ну, ось так, трохи прибрала. Це відео вже навіть не наступного дня. Нічого не встигаю. <laughs> Так, то зараз трошечки стало видно хости навіть. Вони розкриваються. І вже рододендрон починає квітувати потроху. Вероніка набуває кольорів яскравих, все більше і більше. Така тендітна. Ось так потрохи все росте.
Зараз сонце сідає, то не дуже ракурс потрібно шукати, щоб воно ось клем вимахав. Куди ти вимахав? Ну, будеш отак от <laughs> квітнути загугуліною. Трохи в мене ялинка шверіна. Ну, це перезволоження. Нічого, зараз випустить нове, я її оброблю. Новий приріст вже гарний. І тут повишвирю старе, і воно буде трошечки вже прийметься. Бо зазвичай, коли ви купуєте хвойне, воно перші роки приймається, перший рік, а потім вже починає махати. Тобто, от ось ми, ну, поза тому році, бачите, який був приріст. А от у тому році, коли я її висадила, всього ось такий. В цьому році вона прийнялася, вже добре й буде. Приріст все, вона пішла. Камінь з душі. Все потрохи підіймається. Трохи все починає рости. І квітнути вже будуть інші. Мені цікаво, коли квітує, на який рік ліріодендрони, в якому віці. Може, доживу. Плющі. Зараз нове листя, воно ще не пофарбувалося. Це колхідський Салфурхед. І він отак в мене зимував. Бо кажуть, що плющі ці колхідські погано зимують. Ну, я питала в наших розплідниках, кажуть, ні, ні, не зимує. Ось на опорі вже другий рік зимує добре. Зараз вже вкоренився, бо плющі мають таку особливість, вони довго вкорінюються, а потім добре машуть, коли вже вкоренилися. То зараз вже машуть. Вейгела розе. Я її не встигла вистригти, трошки обновити, тому ось така лисня. Вона відквітує, я її обновлю, і вона ще заквітує мені восені. Вона повторно квітуча.
Зараз піде Лайм Монстр квітнути, потім листя ще збільшить. Ялинки ростуть. Це карлікова. Не пам'ятаю, якась Паті Поппер, по-моєму. Мені здається, треба глянути. І цибуля квітне. То там, то сям в мене квітує цибуля. Не стригла ще, вже потрібно стригти самшити. І якнайшвидше, тому що в минулому році я їх стригла запізно, коли вже воно все відросло. І коли я постригла, пішла жара якраз і погріла те, що було внутрі. Тому треба зараз вже надавати форму. То завтра буду стригти інші групи самшитів. І тут теж живучка, вона проквітне, а потім я її кошу газонокосаркою. Вона швидко відростає. Так, десь тиждень вона буде неприглядна, але стояти і зрізати ножицями не вистачає часу, тому заганяю газонокосилку, газонокосарку і стригу. Це такі ж бересклети, як і цей великий, ще не стрижений, але вони тут мені заховають шифер, і я їх підстригу, вони будуть як огорожа. Зараз такий вигляд мого саду. Цей барбариси починають. Треба підживити, бо було спочатку дуже сиро і холодно, то деякі рослини почали хлорозити. Admiration, він облямівку свою надає потім, трошки згодом. Зараз вони червоні, а потім з'явиться жовта облямівка на кінчиках. Ось так. Верески. Тут в мене експерименти.
Трошки тут я зрізала, а тут залишила. Я хочу спробувати почеренкувати. Цього року вони в мене всі живі. Бо до того я купляла їх дуже багато разів, і всі вони не виходили з зимку. А ось цей метод, цей спосіб, коли я пошматала кореневу і тримала у горшиках, то бачу, що живі, новий приріст, вони не засушені. Ось все, все живе, все нове. Так що восени з цих горщика вони пойдуть сюди ж на це місце на постійне проживання. Так, як і пієріс та лейкотоє. Вона намагалась проквітнути, але ще заслабеньке. Гарнюнька восені стане дуже яскраво червоним. Це будлея Сантана зараз так виглядає. Але як у багатьох варігатних форм може бути ось такі зелені мутації, їх видаляють і все. Зараз дуже яскравий. І заквіт. Треба все полювати. Заквітла півонія. Махровий такий гарний. Ну, перший рік заквітла, то у наступному вже буде кущик більш такий приємний на вигляд, більш скучений. Гліцинія продовжує квітувати. Тут вже скоро буду формувати цю ялинку, сосну, ялинку. Цю сосну, це звичайна лісова сосна. <laughs> Ось така. Тут мені вище не потрібно. Хочу, щоб під неї була тінь, щоб можна було посидіти тут з чашкою кави. Ці гілки приберуться. Ці поки будуть. Я їх сформую, поріжу. І вони будуть такими помпами. Скорочу. Ще трохи і буду вже формувати. Потім вже буду По мірі росту, ну, буду вже формувати, які залишити гілки, які видалити, щоб вони не заважали. Але зараз вони якби то живлять корінь, живлять основну крону, тому все зрізати не можна. Ось так виглядає гліцинія. Потрохи наростають хости, вже набувають інших кольорів і гейхери. Ця теж цікава стає, бо брала меристемою Франсена Horizon Purple. Зараз починає вона свої кольори вже проявляти. Потрохи вже закладають суцвіття дуболиски. Все в процесі. Ось квітує цибуля. Мені здається, це Purple Sensation я купувала. Бо в мене лук з равшаником, він не такий насичений колір, не такий більш світлий і більш повітряний. Яскалка Біберштейна так тут чудово виглядає, бо вона всім, всім гарна, але вона після цвітіння ось стає ось такою. І поки відросте нове, вона має не дуже привабливий вигляд. А тут її не видно, коли вона стає непривабливою. Ялівець все закриває. Ось тут лук з равшаніком, то він більш блідий, більш блідий і більш такий повітряний. Але я його люблю. Він гарний, коли великою купкою, а потім листя воно відмирає. Я його зрізаю відразу після квітіння. Зразу усе. Йому це ні в коїй мірі не шкодить. Ось тут заквіт рододендрон, новинка. Такий цікавий, маленький.
Попускав нові. Слідкую за ним. А тут потрібно мені мульчувати, бо ось після поливу Frisian Pride вона в мене валяється уся у багнюці. Ось. Повидавала таке. Перезволоження в цьому році було навесні. Це не вірус, ні. Це пересорт, не знаю. Купувала інший. Але бережняки мені щось прислали зелене зовсім. Не знаю. Треба все стригти, підв'язувати лантухи. Ось ці. Це великий сорт виявився. Пурпуреа плена. Здається, якщо я не плутаю. Да, Пурпуреа плена Elegans. Це великий клематис. Але я гадала, що то другий сорт, то його тут сюди втулила. А виявилося, що це пурпуреа плена. Трошечки не прибрано. Ось теж більш пурпуровий, насичений такий. Хоста Вікторі в цьому році видала ось такі лантухи. В мене їх дві. Тут вона в одну бруньку, ось лізе ще одна маленька. І лантухи ось такі. А тут вона в мене в декілька бруньок, і лантухи трохи менші. Тут вона трошки, це теж не вірус, це перезволоження. Вона в мене тут заглублена була, і тут коти нишпорили на неї, робили дещо, то вона трошечки постраждала. Але нове листячко вже буде нормальне.